Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Європейці. Душ по святам, тепло на Різдво, газ тільки на картинці. Ось, до прикладу, Франція. Далеко ходити не треба. Колись це була друга економіка Європи. Нині це якийсь банальний безхатько, що живе в коробці, загинаючись від бідності.
Доходят до абсурда в придумывании новых санкций против нас с вами. Главной новостью последних дней стало предложение запрета на российские алмазы. Это дополнение к запрету въезда на территорию Европейского Союза машин с российскими номерами. Запрет также распространяется на большинство предметов быта с российской стороны, быта вплоть до ставшей уже знаменитой русской туалетной бумаги. Теперь ее нельзя ввозить официально. Почему у россиян конфискуют бумагу, понятно, стало только сейчас. По данным Reuters, французы все чаще экономят на шампунях, средствах для мытья посуды, тампонах и той самой туалетной бумаге. В общем, хорошо повоевали с Москвой, но в итоге эффективного способа для борьбы с экономикой России не нашли. То бишь проиграли.
Дивовижно, що вона ще не сказала про велику русскую туалетну бумагу. Чи правильно я розумію, зі слів Скабєєвої, вона натякає, що єдиний бізнес в Європі рівня росіян – це торгівля туалетним папером, тобто французи підтираються росіянами знову?
Раньше мы себе такого не позволяли.
Вчора почув цікаву думку від російського опозиціонера. Не буду казати, що він там хороший русский, просто російський опозиційний політик. Він сказав, що Путін не триматиметься за Крим зубами до останнього. Як тільки українська піхота ввійде в ті самі степові зони Криму, Путін оголосить екстрену евакуацію.
Ну, я багато чув, там в бункері Путіна отравлять, Путін вже при смерті, Путін уїхав на Валдай.
Жовтий не переживе.
От, тобто і Кадиров вже в нас теж в черзі десь там за квитками до Кобзона стоїть. Я багато такого чув від російських опозиціонерів. Ну, якщо в них є пряме джерело, контакт з оточення Путіна, то, можливо, вони і можуть говорити. Хоча я маю великий сумнів, що в них такі джерела є. Тому я думаю, що це просто хайпова тема. Підуть чи не підуть. Ну, якщо так розцінювати, що вони вже свій Чорноморський флот забрали, наприклад, там в основній масі вивели його в Новоросійськ, ну то вже можна казати, то вони вже в дорозі. Ну, то так можна багато говорити. Я думаю, що Путін, ну, немає різниці питання, там, скільки загине їхніх солдатів. Я думаю, що він буде все рівно намагатися нанести якнайбільше нам уражень, якнайбільше нам, як то кажуть, дискомфорту в цьому контексті. Ну, але, розумієте, Заход на степову частину Криму, зробити з Крима острів в контексті логістики, так, це буде полегшить нам наші можливості. Корабликами, скільки в нього там осталося в Путіна, тих 8 великих десантних кораблів. Ну, логістику налагодити для такої армади, для такого великого колгоспу, вони корабликами логістику не налагодять, знову ж таки, зважаючи вже і на наші можливості, а, звичайно, по мірі просування до кордонів адмінмежі, то в нас буде і дальність можливості працювати з боку нашої авіації. Надію, що вже до того моменту вже і F-16 ми будемо мати і так далі. Тому така історія. Ну, взагалі те, що нам потрібно праву сторону, <laughs> добре, кримську сторону блокувати, бо я, знаєте, я на карту дивлюсь трошки по-другому. Я дивлюся з точки зору, як і ти, а не з точки зору, як вона висить.
Ну так.
Ну, але тим не менше, кримську частину нам треба блокувати. Це допоможе нам також звільнити певну частину військ, які ми зможемо фактично перекидати на Донецький напрямок. Давайте не забувати, що на деяких ділянках до Донецька скільки там? 20 кілометрів. Ну, тобто, я розумію, що міська агломерація, що там 8 років будувалися укріпрайони і так далі. Але ви знаєте, коли йде каскадний вал в одному місці фронту, то дуже серйозна паніка в іншому місці фронту. Контрнаступ має дуже багато ризиків для нас, ми це розуміємо. В кожен метр, ви дивіться, скільки ми вже звільняємо, там, да, там 10 кілометрів, 20 кілометрів, 100 метрів проходимо кожен день. І це дійсно дуже, дуже складно для нашої штурмової піхоти. Знову ж таки, штурманути – це одна історія, закріпитися, втримати контратаку російську – це вже інша історія. З артилерією в них проблеми нема, з FPV-дронами в них там в промислових масштабах вони там, ну, росіяни контролюють небо. Ну далі можна тут видумувати все, що хочеш, але вони все рівно його контролюють. Тому ця історія. Будемо, звичайно, ми їх піджимати з правого берега Дніпра, будемо на тих плацдармах, я думаю, щось робити, розширятися. Але всьому свій час, ну, скажімо так, є довіра до планів головкома, до Залужного. А отже, як би там не було, якщо є така довіра, то солдати виконують накази, офіцери виконують накази.
Сырский и ВСУ Залужный, они действуют достаточно разумно в тех условиях, в которых они оказались. У них нет ПВО полноценной, у них нет господства в воздухе, у них нет информационного превосходства. Что они могут сделать? Почему они перешли к действиям малыми группами, пешком, по посадкам, подводя только технику? По этой же причине.
Комунікація між Російською Федерацією і Іраном, вона продовжується повною мірою. Відповідно, як обмін готовими вже виробами БПЛА ударного типу дії, так і обмін технологіями. На території Російської Федерації, ми знаємо, готуються до виробництва подібних засобів. Чи будуть модифіковані версії виготовлюватися, скоріше за все так. Відповідно, це загроза, яка під час повномасштабної війни буде зберігатися для України. Що стосується протидії, Сили оборони, зокрема протиповітряна оборона, збиває ракети високоточні противника різних класів, Збиваються безпілотники ударного типу дії, тому я думаю, що ті, які будуть з турбореактивним двигуном і будуть здатні летіти швидше і далі, це також новий виклик, але з яким Сили оборони обов'язково впораються.
А от на вашому напрямку.
Єдине, на чому хотів би заакцентувати увагу, це дуже важливо зараз, що з приходом холодів і зими противник буде активізувати обстріли мирних українських міст, тому дуже важливо поновити свої навики і не нехтувати правилами безпеки, йти до укриттів, спускатися і прислуховуватись до повітряних тривог.
Пане Юрію, а от на вашому напрямку в основному московит воює, що використовують більше? Ланцети, чи також шахедами залітають, чи це шахеди це виключно лупити по мирній інфраструктурі, а використовують інші керовані от такі БПЛА? Розкажіть просто про, скажімо так, меню російське в повітрі.
Окей, що стосується шахедів, вони застосовуються переважно по тилових українських містах і по цивільній інфраструктурі для того, щоб тероризувати мирних громадян. В них дистанція враження від місця запуску достатньо суттєва. Що стосується передньої лінії, де ми знаходимося, переважно противник застосовує для розвідки ті типи озброєння, які ще з 2014 року прийняті в нього на озброєння і модернізуються. Це, зокрема, «Зала», розвідувальний засіб, це «Орлан», який у противника поки що в кількості, і вони їх випускають, модернізують, насичують лінію фронту. Що стосується ударного типу дії, це «Куб», який вони намагаються застосувати проти нашої живої сили, а також, звісно, «Ланцет». «Ланцет» – це засіб, який призначений в першу чергу для знищення наших артилерійських засобів, броньованої, легкоброньованої техніки.
Угу.
Але водночас тим сили оборони в протидії також не стоять на місці. В нас з'являється за рахунок міжнародної військової допомоги засоби радіоелектронної розвідки, які допомагають виявляти на ранніх стадіях присутність в повітрі розвідувальних засобів противника, а також ударних. І, відповідно, за рахунок об'єднаного вогневого впливу протиповітряної оборони, а також засобів радіоелектронної боротьби, багато з тих засобів вдається передчасно знищити і приземлити. Також сили оборони певним чином облаштовують свої позиції, як з точки зору маскування, так і укріплення, для того, щоб в разі влучання урон для нашої техніки був мінімальний. Тому на будь-яку дію є протидія, в цьому напрямку сили оборони достатньо потужно відпрацьовують.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.